Треба тако паль- палець держати, коротше. п'ятдесят хвилин без замовлення. Всі агрегатори включені. Ну що ти так стоїш, блін, йолки-палки?
Це ви YouTube канал ведете, бачу?
Да?
Ага.
А як ви бачите? Бо о о о о о о о олд. Це ще не кінець, я ще ввечері вийду, а потім шшт, і кінець відео. <laughs> Може вам м'яти трошки дати, каже. Походу, пацки, все, блін, по роботі чи що? Я хз. Дивіться. На годиннику пів одинадцятого, трошечки, звісно, вниз говорю. Вже п'ятий чи шостий день, коротше, такий має насморк. Я ніяких капель не капаю, бо я просто не хочу бути залежним від них. А, дивіться, от такий, коротше, у нас ефірчик, п'ять заказів в ефірі. Я вже сиджу на моєчці тут в себе е, минут п'ять-сім і взагалі нічого нема. Фільтрик два кілометри по вишенці стоїть. Убер, Болт. Щось, коротше, Болт там разочок стрельнув з автовокзала, десь на якогось там Хоменка, хер зна куди. Все, більше нічого не дає, представте. Ну. Опа, опа, Одеська, головний вхід, Смол. Блін, тільки помив машину. Зараз туди їхати через ті вонючі, коротше, ці не дуже хочу. Хоча замовлення, в принципі, хороше на юності, знаєте. Колись би я його брав би аж бігом, но поки не хочу. І відсоток з мене теж не знімає, бо тому що замовлення було прийнято іншим водієм. Хе. Це по кайфу з одного, з одної сторони. А з другої сторони, предыдущий заказ я навіть не встиг толком роздивитися, як його вже забрали. Я вже потім порозмишляв, типа, що з автовокзала мені теж не супервигодно, коротше, забирати людей, бо це зараз на круг, потім, коротше, ну, та його тако просто, я щелкнув пальцями, або навіть не встиг щелкнути пальцями, коротше, як його забрали. Да. Так, це в нас що? Зі Стельмаха на Театральну. Бачите, от я вроді би хотів взяти його, да? Но не, ну не встиг, не встиг, тупо не встигаєш, коротше, взяти. Треба тако паль, палець держати, коротше, і щоб не затуляти собі, а, що там, звідки куди, і виходить, я не знаю, як брати закази на болту, якщо чесно. Того, щоб не тратити собі нерви, коротше, болт у нас буде просто там, друго- чи третьорядним, коротше, агрегатором. Як, в принципі, він і в багатьох із вас такий чисто там є, то є. Оці відсотки прийнятих, коротше, в мене ще дуже високі вони. Бо я знаю, в деяких е, людей тут вообще, коротше, супер, супер маленькі, коротше, що аж там чуть ли не блокують їх за цих відсотків прийнятих.
Але як би воно не було, сидим, ждем, щоб хоч кудись поїхати. Щоб хоч кудись поїхати. Ура! Прийшов заказ. Прикиньте, минут двадцять просидів. Я аж офігел. І, і цей запас, заказ, коротше, мені невигодний. Я його удаляю. Чого невигодний? Бо тому що, походу, вже нікого нема. Капець. Була фура, а вже нема фури. І, і можна було брати цей заказ, але я щось, коротше, бачите, не подивився. В принципі, ні, не в принципі. Його нема вже. Я думав, його можна ще раз взяти. Ну ладно, чекаємо щось, щось ще. Сижу, чую, трошки холодновато вже, коротше. Такого якось зябко, знаєте, хоча подогрів сидушки на мінімум включений. Е, на вулиці шість градусів тепла. Ну, приблизно, якщо вісім-дев'ять, то тобі прям тепло, не хочеться включати автономку. Коли десь п'ять, шість, чотири, ну, можна включити, але чуть-чуть привідкрите вікно, але коли менше трьох, це вже повністю включена автономка, коротше, і ніяких вікон не треба відкривати. Ну, інколи, можливо. Так я от сижу, коротше, плюс шість, і чую вже щось так, типу, трошечки зябко, знаєте. І автономку я включав зранку. Я так, оп, глянув на екранчик автономки, а там ошибка нуль вісім. Є нуль вісім. Я то знаю, що це за ошибка. Це банально кінчилось паливо. <laughs> Так що пішов я, коротше, його заправляти. Я надіюсь, що нічого не прийде мені, поки я буду це робити. От, до речі, з Барвінкової, з Якушинець є заказик предварительний на дванадцять годин. Можна часик почекати і взяти. Вчора, до речі, з Світою їхав. Е, з Світою їхав в місто забирати там одних людей. Вона була за кермом і взяв заказ з окружної, з козацького стана. Драйвер на Батожську за вісімсот, але він був предварительний. Ми виїхали в десять з дому, забрали людей, а заказ був на одинадцять, коротше. Е, пройшло півгодини, ми, ми якраз забрали цих людей, вернулися в Стрижавку. Ми їх якраз в Стрижавку забирали. А, і півчаса ще оставалося до початку замовлення, і я, типа, нажав підтвердити. І тут же дзвоню, коротше, пасажиру, кажу: доброго дня, кажу, а яка машина? Він каже, Б М В. Я кажу, то так і буде, да, через двадцять п'ять хвилин. Він каже, да, да, питань нема. Я кажу, окей, хорошо. Ну все, зв'язок з пасажиром є, це восьмерки. Все є, типа, все чітко, все класно. І думаю, блін, зараз зробимо цей драйвер вообще easy, коротше, зробимо собі нормально бабок. Виїжджаємо з дому. Е, Свята їде на козацький стан, коротше, шість хвилин остається до подачі, і приходить отмена. І трубку чел не бере.
Я його додав у Viber, написав, коротше, ми який нормальний пацан, і він так і ще не відписав. Да. Вот так от буває, коротше. То есть час времени, ну не час, ладно, півчаса времени, коротше, і оцей кілометраж, що з Стрижавки до окружної, потім назад, типа, просраний виходить. Добре, що це електричка, а якби такий якийсь автомобіль, ну все, це було б ще мінус там гривень сімдесят-вісімдесят. І якось так, пішов я заправляти автономку. Я надіюсь, що нічого не прийде ні по болту, ні по восьмеркам. Я зараз оставлю вас, ви подивитесь. А, щось приходило, да? А що приходило? І доставка, бачу, з юності в агрономічне, але це мені не цікаво. Коротше, як завжди, все просрав. Ну нічого. Походу, якийсь шлак приходив, зараз передивлюсь. Це просто жесть, пацани. Що ви думаєте? Коротше, пів одинадцятого було, зараз одинадцять двадцять три. Тобто п'ятдесят хвилин без замовлення. Всі агрегатори включені, абсолютно всі. І ніхіра. Ну що, подаватися майже чотири кілометри? Та ні. І спасає, знаєте хто? Убер, пацики, Убер. Так, як вже вийти, я вже забув за цей час, що я без заказу сидів. За сто там щось шістдесят чи за сто вісімдесят гривень Убер стріляє в нормальну локацію. Е, посадка два і два кілометри. Мене це влаштовує, так що мерщій за пасажирами.
Доброго дня.
Доброго дня.
Все, дивись, помаленьку не поняла. Все, перезвоню, добре, давай.
Добре.
Йоу-йоу-йоу, подивіться, весь город пустий, нема кофів, а я якраз нахожусь в їх зоні. І приходить заказ мені. <laughs> п'ять і дев'ять подача. п'ять і дев'ять подача, вообще кайф. Як воно рахує, що... А, стоп, поза радіусом. <laughs> Все чітко тоді. Бо я думав, це обов'язкове замовлення. Я вже думав матюкатися. Два кілометри подача стоїть на фільтрику по вишні.
Два кілометри, вкиньтесь, це місяць назад буквально ти навіть не встиг би включити кнопку, як воно, коротше, вже би щось приходило тобі. А так, ніхіра не приходить. З Миколайчука на Данила Галицького, один і дев'ять подача. З учетом того, пацки, що сьогодні неділя, друге листопада, такий заказик можна брати аж бігом. Ще й з такою роботою, яка зараз, то це просто... Це ще нормальний заказ, коротше. О-о-о-о-о-о-о. А я ж думаю, от в мене просто права рука свободна, я би щас вийшов без ефіра. Но я не вийшов. Думаю, ну по-любому ж він не прийде. А він приходить, бо тому що... Що? Бо тому що... Правильно, закон подлості. Або всі разом, або ніхто. От така тема. Так, то їде тут, то їде тут. Що робити? Панікувати? Хтось би панікував, а я не буду. <laughs> Подаємося. Доброго дня. Ну що ти так стоїш, блін, йолки-палки? Красопета. Взяв наступний заказик. Не прийшлось довго чекати. Все із-за того, що я, в принципі, в нормальному райончику, такому оживленому, висадив пасажирку з церкви Баптистська. Якась там, коротше, на праведників світу. Поїдемо ми на Герцена, на бившу Герцена. Зараз вона Яна Засідателя. <laughs> На П'ятничани, коротше, в центр міста, в дванадцять годин дня. Так що це не є проблема. Так що що? Правильно, подаємося. Де їх знайти, моїх пасажирів? Тут куча людей, походу, чи якась свадьба була, чи що. А може, яка свадьба, чуєте? Тут просто ж фоткаються люди на свадьбу. А взагалі це якийсь другий двіж тут. Зараз, конкретно. Бачу. Бачу людину, яка дивиться на мене і в телефон, а потім ще раз на мене. Але щось вона вже на мене не дивиться, коротше, то може це і не вона. Що, проїдемося аж туди десь? Йолки-палки, що тут робиться? Так, чел. Дивись, скільки тут чорних ліфів. Тут будемо розвертатися. Або я навіть не знаю, які варіанти. Вже дзвонять. Алло?
Це ви приїхали чорний ліф? Номера Ві- Вітька?
Да.
А, верніться назад, я ось стою в червоній куртці.
Хорошо.
Ага, да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сідай.
День добрий вам.
Добрий день.
Добрий день. Що ніхто більш не сідав? Все. Слава Господу. Хто сяде? Господи, храни нас. Кожний.
Це ви YouTube канал ведете, бачу.
Да?
Ага.
А як ви бачите?
А в мене знайомий там про вас розказав. Десь пару неділь назад я заходив, дивився.
Висадив пасів і представте, як класно вийшло. З п'ятничан вдалося цепанути по болту. Вдалося взяти, встигнути. З Івана Богуна на старий город, коротше, десь туди. Люба нас викликала за сто тридцять чотири гривні. Це звичайний тариф. І подивіться, що цікаво, коротше, якось так підписаний цей звичайний тариф. Бо о о о о о о олд. Що це таке? Що це таке? <laughs> Вон валяється болт. Да, ну, як би він не був підписаний, болт є болт, гроші капають, руль крутиться, лавешка мутиться. Отак. Руль крутиться, лавешка мутиться. Нічого собі. Все. Тут за углом, бачите, реально. Може, це якась даже зупиночка. А може, частний будинок, не знаю. Зараз будемо бачити.
Добрий день.
Добрий. Що ви думаєте? Робота трошки розкачалася, або люди поняли, що роботи немає і посвалювали, а коли водіїв мало, то робота появляється. <laughs> Да, бо мені сьогодні теж вже товариш дзвонив, каже, що це таке, що город пустий? Я кажу, блін, ну, буває. <laughs> Я теж вже кажу, сорок минут сижу без заказу. Це тоді, коли я з мойки виїхати не міг. І таке буває, бачите. А зараз от нон-стоп катаємося, поки все чотенько. До речі, з Стрижавки я виїхав своїм постоянним пасажиром за сто гривень до епіцентра. Я вважаю, що це ок. Просто ок. тридцять дев'ять кілометрів я вже таксую, сорок ще залишилося. Я вже перезув машину. Перезув її, коротше, на зимню резину, яка в мене... Е, це зараз вона буде відходжувати другий сезон. Корморан, чи як вона там називається. Е, в прошлому році вона стоїла три п'ятсот за одне колесо. В цьому році, в році я навіть не дивився ще, якщо чесно. Ну, як би воно не було, на сезон її має хватити, якщо її не поб'ю. Бо прошлий рік, коротше, одне колесо я ухайдохав, хоча попав в ямку, коли їхав на Десну.
Я й**. Два колеса мінус, коротше. Чи вони розулися, чи вони що. Коротше, ямку хорошу там зловив. Отак от влітаєш в неї. І от мій слід. Бах-бах, блядь, мінус два колеса, коротше. Перше. А що ти казав тут, що хуже?
Ні, ні, так само.
Це мені показало.
Ні, тріщини нема, все чітко.
Ні, оце.
Все чітко, да.
А по резині?
О, о, вот що, все, пізд...
Резина, да.
Все, до побачення.
Боляче.
Ну це вижило.
Диви.
Мінус два диска було, викатував. І мінус одна резина, коротше. От так от. Хто помне, той помне. Але два колеса хороших осталося, коротше, я їх там якось закілішував наперед. Типа, ну, там така резина, якщо я її не поб'ю, то протектора хватить ще потім на один сезон. Якщо потім не ще на один. Не знаю. Буде, коротше, видно. Ну, як показує практика, що я всю свою резину викидаю з хорошим протектором. Тому що вона там як не е, корт лізе, то ще якась херня, коротше. Ну, в общем, отаке. <laughs> Типу, поняли, вона, коротше, не стирається. Оце єдине, що стерлося, це літня резина, на якій я брав цю машину. І вона, і то вона ще не сильно стерлася, коротше, вона просто вже пішла продольними гулями такими, поняли? Типа, машина вже отак от їхала. І вона вже була така, типа, ну, сильно стерта, коротше, і вже походу, блін, ну як показує карта їхати сюди? Ну як можна взагалі їхати сюди? Тут же ж не можна якось. Це ж не тут. Костя Широцького п'ять. А може і тут. Слухайте, давайте, може, поїдемо все ж таки на Костя Широцького п'ять, бо не хочу спускатися по тій дорозі. А взагалі лучше остановитися і набрати пасажира. Тому що я хз, коротше. Ей, ай, стоп, я не туди жму. Оце то я видав, звісно. І геолокація ніяка не появиться, поняли, щоб я подивився, де він точно є. Зараз, може, він візьме трубку, може буде зв'язок. Може буде зв'язок. Бо карта показує їхати сюди. Ще ніколи такого не було, щоб я їхав сюди, вниз. І я тільки що проїжджав, і якби я дійсно побачив би там людину, то я б повернув би. А так, скоріше за все, що це якась брехня, і треба буде заїжджати на Ж К, сімейний чи як він там.
А, блін. Ще й трубку не беруть. Ну, якщо ти трубку, дядя, не береш, а ти не взяв її, то я не винуватий. Будеш підходити туди, куди ти поставив точку. Я в цьому, а, як сказати, не винуватий. Коротше, виходить. Ну, дивіться. Заїжджаємо сюди, де стоїть точка. Мать його в лоб. Тут до цього Ж К не спустишся, здається. З цієї, з цієї місцевості. Ну, може бути, що це оцей Ж К, і тоді все ок. Бо поїхав би я туди, і це була ошибка, знаєте. От, бачите. Просто вистроїли ще один будинок, я не бачив його. Може, це і тут. Слухайте. Коротше, в будь-якому випадку ждемо, бо нікого нема. Добре. Взяв наступний. Вже в сторону Стрижавки, пацани. Ну, позвонив Шурак, там, коротше, деякі справи треба вирішити буде. Ну, це не кінець відоса, я думаю. Ми потім ще виїдемо, може. <laughs> Але знаєте, як ото буває, да? Що я говорю, що це ще не кінець, я ще ввечері вийду, а потім шшт, <laughs> і кінець відео. <laughs> Да. На Київську, це в бік Стрижавки, якраз чотенько в цей момент підфортунило взяти такий заказик, так що чом би й ні. Подаємося, нам подаватися кілометр, навіть трошки менше. А їхати за соточку на водоканальчик. Ту-ту-ту-ту. Не бачу нікого, а вон вроді би бачу. Хтось вийшов з храма. Ну там просто зупинка громадського транспорту, там не особо ти постоїш, понімаєш? Ну люди якісь є, он бачу. Вона дивиться в телефон зараз, походу, буде. Дивиться ж це я. Чи що? Ні, нікуди вона не дивиться. Що, під'їжджати? На свій страх і риск. А що делать? Спитаю, чи це вони, чи не вони. Зупинка тут, в принципі, метрів двадцять від неї від'їхав. А ну, дивимося. Да, вроді би якісь пасажири є. Алло?
А багажник можна?
Да, це на Київську, да?
Там така ця тачечка.
Можна багажник поставити вам?
Да, да, йду, йду. Може вам м'яти трошки дати, каже. <laughs> Я кажу, ні, спасибо, не треба ніякої м'яти. І я поїхав додому. тридцять один ще осталось би, в принципі, дотаксувати, знаєте. Але це таке діло. Зараз поки буду їхати, підрахую, що вдалося заробити, скажу вам. Получилось у нас шістсот сімдесят гривень чистих уже. п'ятдесят кілометрів я проїхав, тридцять два ще залишилося, шістсот сімдесят чистих. За який період часу? Пів одинадцятого я був уже в місті. І час до пів дванадцятого сидів, чекав заказ. Тобто пішла робота пів дванадцятого, а зараз час. Пів дванадцятого, а зараз час. За півтори години. Півтори години шістсот сімдесят гривень чистих. Ні, ну ладно, не шістсот сімдесят, бо це ж разом з моїм постоянним сотні, я посчитав. п'ятсот сімдесят за півтори. Ну, це, це класно. Це тупо класно. Так що, якось так, пацки. А ну, давайте, може, такої якісь коротенькі відосики раз в день там записувати, щоб не, не, оце, не, не чекати, коротше, по п'ять днів відос собі. Коротенький відосик записав, виклав там до получаса і все чотенько. Іногда, може, довші будуть, іногда коротші. Но, головне, частіше, правильно? <laughs> Якось так. Окей, давайте, до завтра. Може, ввечері ще щось запишу. Все.